Вітаємо вас на платформі ЛКЛАУД. Сьогодні розбираємось, як налаштувати індивідуальний план роботи викладача під е, свій заклад освіти. Е, Отже, для того, щоб почати налаштування, нам потрібен користувач, який має доступ, е, редактор навчальних планів. Вибираємо або надаємо собі доступ на свого користувача, або створюємо нового користувача. І далі нам потрібно знайти блок управління і плани. Далі в меню зверху шукаємо, у нас є такий пункт види діяльності. В цей пункт е, нас переносить в те місце, де ми можемо змінити всі види діяльності індивідуального плану, які взагалі є. Можемо додати нові, можемо видалити. За замовчуванням в хмарах і новостворених е, там є стандартних три види діяльності, е, просто як демонстрація. В подальшому ми можемо їх додавати. Отже, як ми додаємо і що за опції там взагалі є. Давайте натиснемо «Додати». Отже, ну, назва вид діяльності. Давайте краще навіть ми можемо відкоригувати, щоб вже було заповнено. Наприклад, відвідування занять викладачам один раз на місяць. Далі, поле сортування, в якій послідовності воно буде. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. В подальшому я відкрию і покажу, як воно виглядає. Тип діяльності. Ну, у нас в цілому чотири типи діяльності: методична робота, наукова робота, організаційна і інноваційна. Тобто ми вибираємо, до якого блоку буде оцей вид діяльності. Наступна кількість годин. Тут години рахуються астрономічні. Тобто, скільки годин буде витрачено на оцей вид діяльності. Тобто двадцять, десять, п'ятнадцять. А наступна опція – це вона нам дозволяє вибирати цей вид діяльності декілька разів. Тобто, якщо, наприклад, там, розробка методичної розробки, то розробку можна за один навчальний рік зробити не одну, а декілька. В результаті можна вибрати, запланувати там декілька. Тобто бігунок, який буде збільшувати, зменшувати кількість, він буде доступний. Якщо можна вибрати декілька разів, буде вимкнено, відповідно, викладач не зможе змінити кількість, він може тільки вибрати один раз на навчальний рік. Підказка, яка буде для, доступна для викладача. І до змісту, це в той блок, де зміст, буде розшифровка, що ви хочете в результаті побачити в цьому плані, що він там має написати. Чи це буде тематика, чи це буде перелік предметів, з якого буде цей вид робіт, чи ще щось те, що ви забажаєте. Наступна річ – це звіт, тобто блок звіт, за що він відповідає. Не всі види діяльності вони можуть отримати бали рейтингу і попадають у звіт викладача. Наприклад, тут відвідування занять викладачами це, ну, точно не попадає. Але ми, як викладачі, займаємося цією діяльністю. В результаті В цьому випадку, якщо це відвідування занять, ми там не ставимо, там, ставимо нуль балів і тип роботи просто не вказуємо. Якщо ж у нас, давайте знайдемо вид діяльності, який може, наприклад, там попадати у звіт. Ну, вибрали написання інформаційних статей до друку. Припустимо, у нас є такі вид діяльності, ми хочемо, щоб в нашому закладі освіти це все якби, як би, викладачі планували і е, робили цю, цей вид діяльності. Ставимо бали, бали рейтингу в портфоліо будуть відображатися після виконання. Тобто, якщо спланувати, але не виконати, то ніяких балів рейтингу до портфоліо викладача не додасться. Далі тип робот. Всі види діяльності, які є в індивідуальному плані, ми можемо об'єднати по типах робіт звіту. Тобто, для зручності, для того, щоб просто систематизувати цю всю інформацію. Перелік типів робіт ми теж можемо коригувати. В даному випадку у нас просто є один тип робіт, да, публікації, і все. Тобто тип робот впливає те, як буде відображатися у нас звіт викладача. Відкоригували, а тепер давайте подивимося, а як же ж воно буде виглядати в реальності. Виходимо під адміністративним і заходимо під обліковим записом викладача. І те, що нам треба відкрити, це про мене і індивідуальний план. Зверніть увагу, якщо в викладача показується оце сповіщення, що немає, не створено педагогічне навантаження на поточний рік. Що треба зробити? Потрібно вернутися, зайти під адміністратором, так, і додати педагогічне навантаження на поточний рік. Тобто ми переходимо, дивимося, чи в нас є користувач, редактор педагогічного навантаження. Ось є. Далі управління і педагогічне навантаження, і створюємо просто педагогічне навантаження на поточний рік. двадцять п'ятий, двадцять шостий є, окей. Якщо педнавантаження немає, відповідно, викладач не може спланувати. Навіть е, якщо воно порожнє, вже може спланувати. Єдине, що якщо невідома кількість годин навчальних для педагога на поточний навчальний рік, то не можна буде вирахувати кількість методичної, там, наукової, інноваційної роботи. Але в цілому заповнити індивідуальний план можна буде. Ми Так, заходимо назад під викладачем і так, пароль вводимо. І тепер відкриваємо індивідуальний план. Так, як бачимо, у нас з'явилося, да, і поточний рік, і попередні роки теж можна переглянути індивідуальний план, який у нас там був. Так? І що ж тут ми, как би, що ми міняли? Да? Тобто, от ці види діяльності, які ми з вами коригували, ми бачимо їх уже в індивідуальному плані. Якщо ми їх хочемо спланувати, ми дату можемо встановлювати, якщо не встановлюємо, то буде протягом року. Що ми е, міняли, да? Можна вибрати декілька разів. Як бачимо, цей вид діяльності не можна вибрати декілька разів. Е, зараз ми знайдемо, е, от, от знайшли той пункт, де можна вибрати декілька разів. Якщо, е, для прикладу, от написання інформаційних статей е, до друку, ми такий пункт коригували, ми бачимо, що його можна вибрати декілька разів, і в результаті, коли він виконається, бали рейтингу теж будуть помножуватися на ту кількість, яку там, з більшою пропорцією вибрав викладач. Тобто, якщо за замовчуванням там двадцять годин це п'ять балів, якщо викладач виконає не двадцять, а там дві статті інформаційних напише, буде сорок годин, то балів рейтингу теж буде не п'ять, а буде десять. Тобто, ну, пропорційно більше. І от ось тут якраз підказка, ну тут підказки немає. О, назва дисципліни. Ось тут підказка є, ту, яку ми вказували. І ось тут, бачите, підказка до годин на тему і підказка до змісту, назва дисципліни. Тобто ми, як адміністрація, вказуємо викладачу, що ми хочемо, щоб викладач при плануванні вказав нам, підказку робимо, що це на тему кількість годин, да, на одну, і вказати назви дисциплін, по яких це планується. А, і я казав, що у випадку, якщо педагогічне навантаження не введене, то не покажеться цифра. Яка цифра не покажеться? От ось ця знизу. Як бачимо, тут нуль годин. Якщо добавиться, додасться педагогічне навантаження на цього викладача, тоді ми побачимо орієнтовну кількість методичної інноваційної наукової роботи в, на викладача, яке потрібно спланувати і виконати. Ну, а вже ж можна спланувати більше або менше, а в результаті виконати там плюс-мінус. Дякую за увагу. Ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі на каналі ЛКЛАУД.